Доброго раночку, мої любі діти! Вітаю вас! Сьогодні ми разом з бабусею Одаркою підемо в гості до її внука Сашка, для якого бабуся приготувала смачні гостинці. А що саме бабуся приготувала, ми можемо дізнатися, послухавши вірш. Люблять дуже діти фрукти, всім смакують ці продукти, бо солодкі і смачні, нам без них не можна. Ні, любо нам, коли вродили груші, яблука та сливи. Абрикоси, вишеньки добре знають малюки. Де ж знайти, скажіть швиденько, нам черешні червоненькі, персики та виноград? Треба заглянути в сад. То які гостинці несе бабуся? Так, бабуся несе сливи, абрикоси, яблука, груші, персики. А як їх можна назвати одним словом? Поміркуємо давайте разом. Так, це все фрукти. Фрукти ростуть на деревах. А як називається місце, де багато фруктових дерев? Давайте пригадаємо. Так, це фруктовий сад. А які ще корисні смаколики лежали в кошику у бабусі? Це черешні, вишні, виноград. А як їх можна назвати одним словом? Вірно, це ягоди. А які ще ягоди ви знаєте? Малина, ожина, смородина, порічка, агрус, полуниця та багато інших. Місце, де росте багато кущів з ягодами, називається ягідник. А буває так, що кущі з ягодами та фруктові дерева ростуть в одному саду. І такий сад називають плодово-ягідним. А зараз, дітки, поставте відео на паузу та пограйте в ігру, яка називається «З якого дерева плоди». Ось і бабуся Одарка прийшла до свого онука Сашка і напекла смачних пиріжків з фруктовою та ягідною начинкою. І вам, діти, бабуся пропонує скуштувати пиріжки і сказати, яку саме начинку вона в них поклала. З якою начинкою цей пиріжок? З абрикосовою начинкою.
З якою начинкою цей пиріжок? З персиковою начинкою. З якою начинкою цей пиріжок? З яблучною начинкою. З якою начинкою цей пиріжок? Зі сливовою начинкою. З якою начинкою цей пиріжок? З малиновою начинкою. А цей з якою начинкою пиріжок? З вишневою начинкою. А далі, дітки, попрацюйте самостійно. Молодці, діти! Дуже добре ви впорались із завданням.